Душити російську економіку. Ну, до цього закликав не я, але я б теж, але закликав генсек НАТО Марк Рютте. Він підтримав погрози Трампу посилити санкції проти Росії, якщо вона не припинить агресію. Далі цитата.
Я був дуже здивований позицією Трампа щодо посилення санкцій проти Росії. Ми знаємо, що справи в російській економіці йдуть жахливо, і санкції допоможуть. Трамп має рацію, хоч Україна і ближче до Європи, але це геополітичний конфлікт, тому я впевнений, що Штати хочуть, аби він закінчився хорошою і міцною угодою. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
Олександр Левченко із нами, це український дипломат і посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині у 10-17 роках. Пане Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Вітання вам і глядачам.
Пане Олександре, давайте, власне, подивимося, яку реакцію спровокував і подібна заява Рютте, і та трампівська заява, яка цьому передувала. Ми ж побачили реакцію Кремля, який каже, та ні, ну нічого страшного, і взагалі про що тут мова. Але, кажуть, ми готові, чекаємо сигналів. То хіба це недостатньо вагомий і недостатньо зрозумілий для Кремля сигнал, що відбуватиметься, якщо Путін таки не знайде в собі сили домовлятися?
Так, Москва дуже добре пам'ятає кінець 80-х років, коли фактично Сполучені Штати Америки зі своїми партнерами ініціювали зменшення цін на енергоносії, і фактично СРСР здувся, розпався після того, що він не мав грошей від продажу нафти і газу. Це була головна дохідна стаття, і фактично зупинилося фінансування всіх головних програм. В країні просто грошей не стало, і практично питання розпаду відбулося дуже швидко. Я думаю, в Москві цю ситуацію добре пам'ятають, знають, що це серйозна розмова, знають, що нафта – це зараз єдиний козир, який має Росія, але це величезний козир. 180 мільярдів доларів заробляє на нафті щорічно Росія. На видатки цьогоріч були умовно 120 мільярдів, цьогоріч, минулого, 24-го року. На цей рік вони хочуть 140 мільярдів доларів. І фактично, якщо з нафтою розібратися нормально, то фінансування війни у Путіна не вистачає грошей, абсолютно. І тут він зразу буде дуже кооперативний і вимагатиме переговорів, тому що грошей для ведення війни буде катастрофічно не вистачати. Тому позиція Трампа прагматична, виважена, Рютте її помітив, підтримав, підтримують цю позицію і в Україні. Була заява президента України і, звісно, наших західних партнерів. Студія.
А тільки мені, пане Олександре, здалось так, Що Путін чи у Путіна чомусь таки захотіли дуже швидкого контакту з Трампом. Ну, точніше, до цього хотіли контакту з Трампом, а тут прям підтримують швидкий, та треба зустрітись, та треба поговорити. Ну, то ці інтонації його Піскова, ну, вони прям десь такі.
Ну, вони відчули рішучість цього президента, <laughs> це помітили з перших секунд всі його виступу, його інаугурації, інаугураційна, потім зустріч зі своїми виборцями і так далі. Зрозуміло, що тут гратися, як вони раніше гралися з американською адміністрацією, тут не вийде ніяк. Тобто перестраховуються, хочуть не розлютити республіканців і, власне, Дональда Трампа, і тому вже такі заяви існують. Розумієте, Кремль розуміє слова, за якими стоїть сила. Студія.
Слова, за якими стоїть сила, так, але ми мусимо так само розуміти, що фактор непередбачуваності зараз стає синонімом на найближчі кілька років в правління Трампа в Білому домі. В цьому контексті, як ми маємо реагувати на ті чи інші заяви тих, хто номінований або тих, хто вже отримав посади щодо України? Є Марк Рубіо, є Келлог, але дуже часто їхні заяви взаємосуперечливі. Згадаємо Рубіо, який каже, що ми розгадали план Путіна і так, як Путін хоче, не буде. Але буквально кілька годин, і він говорить, що і Україні, і Росії доведеться поступатися, йти на поступки. Як тут бути?
Так, Рубіо сказав, що ми знаємо, що війну розв'язала Росія, і це зрозуміло і так далі. Ну, бачите, заяви, які суперечать одна одній, були дуже характерні для передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Потім вже після виборів їх стало менше, але вони знову існують. Це так звана стратегія невизначеності, яка вводить в оману, перш за все, всіх інших, які не знають, як вибудовувати свою політику щодо цієї стратегії. Проте внутрі республіканського табору, я думаю, там вже більш-менш консолідується думка, як вести перемовини з Російською Федерацією. Ілюзії про 24 години пішли і назавжди. От, і всі розуміють там, що це буде непростий процес, тому Келлогу вже дають завдання на 100 днів щось пропрацювати, домовитися, якісь попередні речі і так далі. Сам процес укладання якихось домовленостей визначається в півроку. От, і це більш реально. Перейменувати мексиканську затоку, бачите, за один день зробили, за одну хвилину. Чи перекрити кордон мексиканський за одну хвилину. А вирішить питання війни ні за 24 години, ні за 24 дні неможливо. Це дуже-дуже комплексне, серйозне питання, як виявилося. І тому всі ці заяви, які протирічать, вони ще будуть якийсь час, але я думаю, що з призначенням, остаточним призначенням на державні посади, у цих людей будуть радники, які будуть слідкувати за те і погоджувати взаємно, щоб не було різких протиріч між заявою держсекретаря там і, наприклад, міністра оборони, між радником з питань нацбезпеки, спецпредставником президента в Україні і так далі. Механізм цей зараз запрацює, і це буде більш все зважено і в одному русі. Ну і головний прапор, власне, сам Дональд Трамп.
Wall Street Journal пише, що от в Росії вважають погрози Трампа порожніми і там вірять, що зможуть десь рік ще протриматись і будуть, власне, на цьому робити ставку. А які, на вашу думку, повинні бути дії у адміністрації Трампа чи у Трампа, щоб, як то кажуть, по зубам отримали в Росії і не думали, що от щось порожнє летить в їхню сторону?
Ну, от ціни на нафту так зараз падають, і вже це, мабуть, неминуче. І домовлено, хто компенсує нафту російську і хто компенсує цей танкерний тіньовий флот. Зрозуміло, хто це буде возити. І все зрозуміло, що ніхто не залишиться без нафти. Ну і, власне кажучи, якщо ціни впадуть, так та ж Індія і Китай мають радіти з цього приводу, якщо їм дадуть нафту нижчу, чим навіть ту дешеву, яку вони купують у Росії зараз. Так що засоби впливу є по газу, ми знаємо вже, тобто остаточно 16-й пакет включить остаточно газ і зріджений газ постачання, щоб по газу в Росії теж фактично вивести на дуже-дуже мікроекспорт, якщо не нульовий експорт. Газпром в збитках, ми знаємо, скорочення йдуть і апарату і так далі. В загальних видатках, значить, по газу притисли добре, зараз черга з мегапроекту цьому по нафті. Може Росія витягнути рік? Може. Але буде бідною, нещасною і революційною, що дуже небезпечно для Путіна. Ну рік ти вистоїш, ну півтора, потім же ж винесуть тебе разом з Патрушевим, з Медведєвим і так далі з Кремля. Це ж дуже небезпечні речі. Тому можеш вистояти рік, але далі тебе очікують дуже-дуже такі непевні часи. Студія.
Власне, оптимістичний прогноз, і ви оптимістично описуєте. Тим часом маємо реальність. Рютте заявляє, що, ну, між крапельками, між рядками, давайте фактично, що Європа має перейти на мілітарне мислення, це означає готуватися до війни з Росією. В той же час Європа продає на більше ніж 400 мільйонів доларів верстати в Російську Федерацію. Як із цим бути? Це не той момент, що заяви суперечать один одному, це той момент, коли заяви суперечать діям. І чи вийде нині оновленому Альянсу Північно-Атлантичному і іншим безпековим організаціям таки змінити оце от ілюзорно-економічне розуміння, що Росію таки можна якимось чином тримати в собі?
Ну, згадав Рютте 400 мільйонів, і добре, і дуже добре. От. Там, мабуть, ще з чіпами питання, але, мабуть, вони більш нелегально йдуть через треті країни і так далі. От. Ну, от, бачите, я згадав 180 мільярдів нафта і 400 мільйонів верстати. Уявляємо собі, наскільки неспівставні цифри. Так, ще не перекрито до кінця, тим паче у Путіна є свої агенти в Європейському Союзі, в НАТО. Подивіться на дії Орбана, подивіться на дії Фіцо, це відкриті, так би мовити, дії. Є хтось приховано діє і так далі. Так що Путін, він готувався до цієї війни, і, звісно, що ця резидентура, вона по всім європейським столицям працювала спочатку дуже добре, потім її стали викривати, десь перекривати і так далі. Але все цей поток нелегальний чи напівлегальний, він все-таки звужується. І, власне кажучи, сформувалося ядро європейських країн, які просто зрозуміли всю небезпеку Росії. Значить, у нас тільки два виключення: Словаччина, але не Словаччина, я так скажу, Фіцо і Орбан, тому що інші політичні партії, які в опозиції в Словаччині і в Угорщині, вони категорично проти такої співпраці з Росією, і вони мають вплив десь 45-48% в країні. Для того, щоб перейти 50% рубіж, їм залишилося дуже небагато. От. І, власне кажучи, прибічників Путіна стає все менше і менше. Україна, ну, це не європейські справи, працює і глобальним півднем, зрозуміло, але по європейському периметру справи стають більш конкретними і зрозумілішими, власне кажучи, що з чийого ти боку. І Рютте досить принципова людина, каже ті речі, які є, каже відкрито, це характерно для голландського характеру, і їх би я вітав тільки. Студія.
Дякуємо, пану Олександре, за те, що знайшли час доєднатись, проговорити ці теми. Олександр Левченко, це український дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках.